Вправи з м'ячиком. М'ячик іде по основі середини, фактично, у нас проходить від плюснефалангових до п'яти.
Угу. Угу.
Положили і катаємо по цій лінії, повністю викатуємо півтори-дві хвилини. Накатуємо на больові відчуття, от як скалочкою розкатуєте тісто. Має відчуття таке бути. Наступна вправа. У нас іде, е, ми стелимо полотенце, рушничок, простинку і привантажуємо. Тут намальований кирпичина, беремо вантажик, баклажка води, там, гірка, що у вас є. І просто умовно підшкрібаємо максимально стопу. Не просто захватили і підшкребли пальцями, згинаємо стопу повністю, закрутити, щоб її в дугу. От туди вона має зайти. двадцять п'ять тридцять качків, по пару підходів на кожну ногу можна спокійно робити. Та сама вправа четверта. Ми просто беремо предмети. Для начала просто беремо стирачку канцелярську, що стираємо олівці нею. Кинули, вона хорошо захвачується. Захватили, скрутили в дугу і тримаємо три-п'ять секунди, відпустили. І це один повтор. Таких там п'ятнадцять-двадцять декілька підходів. Ну або хоча б по одному, відповідно, міняємо ножку. Шоста вправа, у вас вона відмічена як четверта. Е, тут трошки навпаки, стараємося розслабити передній відділ стопи, притиснути умовно п'яточку, ніби втискаємо, акцент іде на п'ятку, втискаємо її в підлогу і вже підтягуємо п'ятку до переднього відділу. Візуально виглядає отак. Вправа називається гусениця. Тим самим ми збільшуємо, напружуємо задній великогомілковий м'яз. І, да, і в принципі все. І длинний малоберцовий. М-м, є. Е, то, що ми і робили в школах, там тут відмічено у вас як одинадцяте, ножки на ширині плечей. Е, по суті, по суті, вам на п'яточки по-любому треба. Е, по двадцять повторів, статично нагружаємо, е, не відриваємо плюсний фаланг. Тобто ми розводимо ножки, не переводимо їх на зовнішній край стопи відриваючи. Просто розвели, напружили три-п'ять секунди, відпустили. Розвели, напружили три-п'ять секунди, відпустили. І в кінці, після цього всього, так само розкатали, як в началі, м'ячиком стопу. Сама тяжка буде це гусениця. Як виконується, стараємося сісти, щоб в коліні було дев'яносто, там, сто десять градусів, втиснули умовно п'ятку, положили і розслабили стопу. І притискаючи п'ятку, ніби порем по підлозі, от, малюючи чорточку, да, п'яткою, підтягуємо її вперед. Відчуєте, якщо постараєтесь, відчуєте, я думаю, що все буде добре.